Відбулося організаційне засідання громадської колегії або регіональної комісії з питань захисту суспільної моралі в Івано-Франківській області. Слухали про організацію діяльності, повноваження такої колегії, визначили напрямки та затвердили керівників робочих груп, а також намітили план роботи на поточний рік.
Звичайно, що ми живемо в демократичній державі і, безперечно, що маємо всі права на свободу слова, вибору, совісті, отримання інформації. З усього цього формується наша з вами мораль. Держава в неї не втручається, але каже, що, наприклад, пропаганда фашизму, антисемітизму, інших образ за національною та релігійною приналежністю, зневажання української історії, взагалі неправдива інформація несумісні із суспільною мораллю. Попри всі конституційні права, не треба зневажати правом споживача, правом дитини, морально-етичними правами суспільства, правом на захист гідності та честі людини. Словом, у всьому цьому має бути певна межа. Нині суспільство не задоволене станом моралі України, тож і створило Національну експертну комісію з питань захисту суспільної моралі.
Ми єдиний державний орган, який дає експертний висновок з приводу продукції. Чи там є порушення законодавства, чи немає. І на підставі нашого висновку Національна рада з питань телебачення може оголосити попередження, подати в суд про позбавлення ліцензії. Так, раз. І друге. Всі органи, які ви назвали, є державні. Наше суспільство і українська журналістика в першу чергу претендують на саморегуляцію. Так само, як Офком у Британії призначається держсекретарем і є громадським органом. Так само, як підконтрольна комісія з питань зв'язку у Сполучених Штатах призначається державою, а люди на громадських засадах працюють. Так само ми розпочинаємо процедуру запровадження саморегуляції в інформаційному просторі.
Національна експертна комісія та її регіональні представництва не є моральними судами. Вони відстежують антизаконні дії і переконують, що так не гоже робити. Не гоже, наприклад, продавати порнографічну літературу поблизу шкіл, дитячих садочків, церков тощо. Не гоже пропагувати насильство, жорстокість, війни. І якщо експертна комісія дасть свій справедливий висновок, інформація для роздуму іншим відповідним органам. Всі члени комісії та громадських колегій працюють на громадських засадах. І головне їхнє завдання – пропагандистська та роз'яснювальна діяльність.
Держава не буде і не може, як ліберальна держава, втручатися у право і у вибір людини читати те, що вона хоче, і робити те, що вона хоче. Не може цього робити. І комісія не буде говорити, що і, і колегія громадська обласна теж не має права сказати вам, як журналісту, що вам писати, а що не писати.
Але якщо ви напишете статтю в газеті «Галичина» і звинуватите українців, що вони погані, або росіян, або євреїв, і цей матеріал прийде на експертизу, і якщо там буде виявлено, що це ви їх звинувачуєте не тому, що він там поганий керівник, поганий журналіст, а тому, що він українець, росіянин, поляк, то тоді буде зафіксовано факт порушення вами закону. Тому скажіть, будь ласка, чи держава каже, що моральне, чи навпаки, я вам тут спеціально показав схему, от, де держава не каже, що є моральне, вона тільки каже, що не можна робити, щоб не зруйнувати мораль.